Усім привіт! І ми у Києві. І знаходимося, зняли номер по букінгу, називається City Loft Kozy. Що ми тут маємо за ці гроші? За ці гроші ми маємо 1000 гривень. І що ми тут маємо? Такий міні-студія, <laughs> номер міні-студія. Що тут? Це за мною входна дверь. Тут зразу така кухонька. Є чайник, є мікрохвильова, там даже є електроплита, яку можна брати і готувати, якщо треба. Посуда є, чистенька, тут на дві особи, все розраховано, кава даже є з чайком. Вот. В принципі, що тут ще є? Що тут ще є? Є отакий стол і кушать, і працювати, і холодильник під столом. От. Холодильник там він виключений, бо він мені не треба. Потім тут маємо, що ми маємо? От таке віконце і виход куди? От сюди. От такий вид <laughs> з віконця. Вот. Потім тут маємо кондиціонер. Лофт, наверное, Kozy loft за счет того, що тут таке дерево присутствует. Ой, дерево, кирпич присутствует. Маємо таку ліжко з таким гарним матрацем, дуже такий висипаєшся, дуже комфортно на ньому спати. Шкаф купе з вішалками. Отак вона виглядає. Зверху вон кондиціонер, ліжко, дві такі стекляні столика біля ліжка. Такий великий смарт-телевізор. Ванна кімната, чистенька. Два комплекта маю этих полотенец. Ну, в общем, тут номер на двоих. Тут маємо унітаз, бойлер. Все можна виключати вже. Мило є. Для ног полотенце є. Душева є. З гелем даже. Ну, от така вона міні-бікіні. Така невеличка, така смарт комната. Ну, все зручно, все удобно. Мені отак з головою було. Центр міста, Саксаганського 109, вулиця, если я не ошибаюсь. Да, Саксаган, апартамент, если умеете читать, то там написано Саксаганского 109, апартаменты 33. В общем, якось так. Вот. В принципе, Комфортно, тихенько, затишно. Світло постійно, отоплення є. В общем, тепло, світло, що ще треба в 23-му році, у січні місяці у Києві. <laughs> Все є, все для життя є. Так що я вам рекомендую. По букінгу 1000 гривень. Ну, то, що у мене тут скидки маю на увазі, може, воно трошки більше. Ну, у мене 5 15% знижка. Ну, в принципі, як для Києва це дуже гарно. Дуже гарно. Все, бувайте здорові, живіть найкраще, все буде Україна. Осталось зовсім трошечки. І наша перемога. Всім до зустрічі. Па-па.